Ой, у лузі червона калина похилилася.
Після зимової перерви великий футбол повертається до Житомира під патріотичний супровід. На полі у рамках першого туру VBET UA першої чемпіонської Полісся зустрілось із запорізьким «Металургом». Та перший удар по м'ячу завдав боксер Олександр Усик.
Олександр Усик, не побоюся цього слова, легендарний супертяж, чемпіон світу, який, на жаль, не битиметься із Пузіком Тайсоном Ф'юрі, тому що не вдалося підписати контракт на чемпіонський поєдинок, але Олександр Усик проводить перший символічний удар по м'ячеві у другій частині сезону.
Відкрили рахунок господарі поля. На 11-й хвилині влучним ударом головою відзначився Пилип Будківський. Полісся активно обороняло свої ворота. Та ще до перерви супернику вдалося зрівняти рахунок. Перший тайм закінчився нічиєю 1-1. На 78-й хвилині «Металург» вдало скористався призначеним пенальті. Сидоров реалізував 11-метровий удар по воротах. Тим самим команда вийшла вперед. Відігратися господарі так і не змогли, а відзначились гучним скандалом. Через падіння Артема Козака гравці Полісся вмовляли арбітриню поставити пенальті. Та емоції взяли гору. І Вадим Червак штовхнув Софію Причину, за що отримав червону картку. Тож команда «Літер» поступилась «Металургу».
Перший тайм дуже повільно, дуже повільно, в білих перчатках. Так команда лідер не має права грати. Другий тайм трошки добавили агресії, і останні 15 минут, 15 хвилин, вот то, що я хочу бачити. Команда лидер, команда, у которой великие цели, должна играть агрессивно, агрессивно. Сделали висновки, больших проблем нема.
Попри перемогу, тренер «Металургу» також бачив помилки своїх гравців та в цілому результатом задоволений.
Продемонстрували дуже гарну гру. Не все, що ми планували, конечно, не все получалось, тому що команда Полісся достатньо уверенно грала в атаці, но ми справлялись. Бувало, що дуже тяжко було, но ми зробили те, що заработали сьогодні три важних очка.
По результатам гри відбулись зміни у турнірній таблиці. Полісся спустились на другу сходинку, пропустивши «Оболонь», а «Металург» увірвався до топ-4.